Старець Лаврентій, який живе в маленькому монастирі на віддаленому острові, завжди відрізнявся особливою ясністю своїх видінь. Його слова не раз вражали тих, хто приходив до нього за порадою чи благословенням. Але цього разу його видіння викликали справжній трепет у серцях тих, хто слухав. Старець почав свою розповідь із того, як одного разу вночі, під час молитви, перед ним з'явився образ. Це була сцена, що розгорталася у великому палаці, де сиділи люди в темних костюмах і обговорювали щось важливе. У центрі цієї зали сидів чоловік, обличчя якого було знайомим кожному – Володимир Путін. Але Лаврентій одразу відчув, що цей чоловік не той, за кого себе видає. «Це двійник», – сказав він, – «тільки один із багатьох, хто грає його роль». Він побачив, як у таємних коридорах цього палацу зібралися кілька людей, які виглядали точно так само, як Путін. Їх було 7. Лаврентій описав, що кожен із них виконував свою роль у великій грі, обманюючи народ і світ. Але видіння стало ще страшнішим, коли старець побачив, як один за одним ці двійники зникали. Хтось із них помирав за загадкових обставин, хтось був ліквідований через внутрішні розбірки, а хтось просто зникав безвісти. Старець бачив, як залишився лише один із них. Цей двійник, за словами Лаврентія, був найближчим до справжнього образу Путіна, але його доля вже була вирішена. Лаврентій описав, що у своїх видіннях він побачив дату 13 травня. «Це день, коли помре останній двійник», – сказав старець. Ця дата, за його словами, стане початком кінця великої системи брехні, яка будувалася роками. Він продовжив, описуючи обставини цієї події. Це станеться у місці, де небо буде червоним, немов у передчутті великої бурі. Люди навколо цього чоловіка не знатимуть, що робити, адже вони довго жили за його наказами, вважаючи його справжнім. Але цього дня правда вийде на світло, сказав Лаврентій. Старець Лаврентій продовжив розповідь, зазначивши, що смерть останнього двійника Путіна буде оточена таємницями. Проте ці події викличуть глобальний резонанс. Цього дня, сказав він, настане великий хаос у верхівках влади. Ті, хто роками маніпулював правдою, будуть змушені визнати, що все їхнє правління базувалося на ілюзії.
Лаврентій пояснив, що ця дата стане точкою перелому в історії не лише Росії, а й усього світу. У своїх видіннях він бачив, як після смерті останнього двійника виникнуть сумніви, хто насправді був справжнім Путіним і чи живий він узагалі. Це питання розділить суспільство та породить численні теорії. Одні будуть переконані, що справжній Путін давно помер, а всі ці роки світом керували тіні. Інші ж почнуть шукати докази того, що він усе ще живий, але ховається десь далеко. Старець описав іще одну частину своїх видінь, у якій бачив велику площу, заповнену людьми. «Вони зібралися, – сказав Лаврентій, – щоб вимагати правди. Люди тримали в руках портрети, на яких були зображені обличчя, схожі на Путіна, але всі різні. Цей образ символізував плутанину, яка охопить уми людей, але це також стане початком їхнього пробудження. Лаврентій зазначив, що цього дня почнуть розкриватися секрети, які приховувалися роками. Він бачив у своїх видіннях старі архіви, що відкриваються, і документи, які проливають світло на те, як створювалися двійники, як їх тренували та використовували. «Правда, – сказав старець, – буде гіркою, але необхідною. Без неї не може бути звільнення». Лаврентій також згадав, що смерть останнього двійника стане знаком для інших держав. Це буде сигналом для світу, що епоха обману завершується. Держави, які боялися, тепер піднімуться, і ті, хто мовчав, заговорять. Він бачив, як в один день кілька лідерів роблять заяви, які змінюють геополітичний ландшафт. Старець Лаврентій підкреслив, що події після смерті останнього двійника будуть стрімкими і несподіваними. Він бачив, як у Росії розпочнуться масові протести, що переростуть у масштабні заворушення. Люди, які довго терпіли, нарешті піднімуться, вимагаючи не лише правди, а й змін. Ця смерть, сказав він, стане іскрою, яка розпалить великий вогонь змін. У своїх видіннях Лаврентій бачив і майбутнє України. Цей день, зазначив він, принесе звістку про перемогу. Українці відчують, що світ змінився на їхню користь. Країна отримає нові можливості, але перед цим їм доведеться пройти через короткий період великих випробувань. Ці випробування зміцнять народ і приведуть до об'єднання нації. Старець також розповів про роль інших держав. Він бачив, як світова спільнота, яка раніше лише спостерігала, тепер активно долучається до процесів у Росії.
Вони будуть сприяти розкриттю правди, але також намагатимуться використати ситуацію для власної вигоди. Однак найважливішим стане те, що світ зрозуміє: більше не можна допускати подібної брехні. Лаврентій наголосив, що цей день не буде кінцем проблем, але стане початком нового етапу. Це буде час, коли багато хто зрозуміє, що справжня сила у правді. І навіть ті, хто довго мовчав, тепер будуть змушені висловитися. Люди перестануть боятися, і це змінить світ. Наприкінці своєї розповіді старець Лаврентій сказав: «Не бійтеся цього дня, бо він стане днем очищення. Темрява відступить, і хоча шлях до світла буде нелегким, він буде справедливим. Моліться, щоб кожен зміг пройти цей шлях із чистим серцем і ясним розумом. Лише так ми зможемо побачити нову епоху, в якій пануватимуть правда і справедливість». Його слова залишили слухачів у глибоких роздумах, адже видіння старця Лаврентія було не лише попередженням, а й закликом до дії, нагадуванням, що майбутнє залежить від кожного з нас.